Вона закохалася в чоловіка, який прийшов пограбувати її батька, але замість ненависті дала йому силу, щоб перемогти богів і людей. Її ім'я Медея, донька царя Колхіди, володарка тіней і заклять. Але жодне закляття не може врятувати серце, коли воно обирає зраду. Коли Арго пройшов крізь Симплегади, скелі, що змикались і розтрощували кораблі, небо затихло. На Олімпі знову заговорили про людей. Гера, яка зневажала Пелія, узурпатора Іолка, Афіна, що благословила Арго, і Афродіта, якій завжди було цікаво спостерігати, як любов спалахує серед вогню й загибелі, зійшлися в одній змові. Їм потрібно було, щоб Ясон здобув золоте руно. Але жодна сила не допоможе людині подолати царя Еєта, який володів чарами стародавнього світу. Тому Афродіта покликала свого сина Ероса, і коли стріла вийшла з його лука, вона знайшла своє серце у грудях Медеї. Медея, дочка царя Еєта, володіла магією Гекати. Вона була жрицею, відлюдницею. Але коли побачила Ясона, її серце загорілося. І не лише через стрілу Ероса. Коли Ясон прибув до палацу її батька, Еєта, він не знав, що вже став частиною божественного плану. Медея вийшла до нього, очі, як темна вода, руки, що знали трави й отрути, слова, що могли зупиняти смерть. Ясон побачив її і забув, що прийшов як ворог. А вона забула, що кожне закляття має свою ціну. Їхня зустріч не була випадковістю, це була воля богів, які кували долю смертних, мов зброю. Цар Колхіди Еєт поставив умову для Ясона. Якщо хочеш руно, доведи, що ти вартий його. Ця умова була смертною пасткою – приборкати мідних биків, що дихали полум'ям, і посіяти зуби дракона, з яких народяться воїни, безстрашні й безжальні. Ясон погодився. Уночі, коли Арго кинув якір біля берегів Колхіди, Медея таємно прийшла до аргонавтів, попередила Ясона про небезпеку і дала йому магічне зілля, яке зробить його невразливим до вогню і заліза. Коли вранці загриміли бики, вогонь облизував їхні мідні боки. Ясон ступив назустріч, і полум'я не торкнулося його. Він осідлав їх і змусив підкоритись людині. А коли із землі виросли воїни з зубів дракона, Медея шепнула йому: «Кинь камінь поміж них, вони не впізнають ворога». І вони вбивали один одного, поки земля не стала чорною від крові. Так Ясон переміг неможливе. Вночі вони прийшли до священного гаю, де руно висіло на дубі. Його охороняв дракон, що ніколи не спав. Медея співом приспала чудовисько, Ясон зняв золоте руно з гілки, і світ завмер. Відтепер починалася нова історія. Медея та Ясон ще не знали, що попереду їх чекає випробування найжорстокіше з усіх – випробування зрадою. Став вподобайку та підписуйся, щоб дізнатись, як кохання сильніше за смерть перетвориться на прокляття.